топ п'ять осінніх продуктів. Зміна сезону, зміна раціону. Осінь – час змінювати харчування. Те, що ми їли влітку, не завжди приносить користь восени. Продукти в раціоні мають бути сезонними. Саме тому і тоді вони максимально корисні. Ось п'ять продуктів, які принесуть максимум користі саме зараз. Капуста всіх видів і сортів. Сьогодні про білоголову, джерело харчових волокон, це кальцій, це вітамін С, особливо квашені. Фолієвої кислоти досить багато. Сік капусти допомагає при роботі травлення, він зменшує симптоми гастриту, коліту, навіть язви. Допомагає у боротьбі з високим холестерином і підтримує роботу серцево-судинної системи. Також, кого проблеми з детоксикацією, класно їсти капусту, метаболічні порушення сюди, сульфорафан, чим багата капуста, це протизапальний, такий протипухлинний засіб. Є протипоказання. Не можна при синдромі бактеріального навантаження, і капусту тоді треба їсти в приготованому вигляді. Яблука – найрозповсюдженіший фрукт нашої території. Дуже багато пектину збільшується, коли термічно оброблюємо, дуже багато мінералів, заліза є в негемовій формі. Допомагає яблука знижувати холестерин, зменшують ризик серцево-судинних хвороб, також дуже класно для Ш К Т, для налагодження стула. Мікробіота теж сюди ж, процеси детоксикації, імунна система підтримується, покращується метаболізм, яблука дуже багаті на бор, тож профілактика остеопорозу тут же. Але є протипоказання, індивідуальна непереносимість, теж бактеріальне навантаження, і ми переходимо до наступної, до обліпихи. Це просто мінеральна комора, тут вісімнадцять амінокислот, роботи антиоксидантних систем на висоті, імуномодулююча активність, знижується ризик серцево-судинних захворювань, класно захищає клітинні мембрани, посилює клітинну регенерацію, дуже корисна для здоров'я очей, але є також протипоказання. Якщо ваш Ш К Т має запалення, дітям до дванадцяти років треба обережно, і якщо маєте гіпотонію. Гарбуз. Це природний комплекс вітамінів, зокрема вітамінів мінералів, таких як лютеїн і зеаксантин. Насіння гарбуза – це джерело цинку, а цинк бере у багатьох процесах участь, це імунна відповідь, вуглеводний обмін, опорно-рухова система, це зір, це шкіра, слизова, це баланс чоловічої сили, покращує мікрофлору і перистальтику кишківника, профілактує онкологію. Дуже багато вітамінів А і С у гарбузі, це антиоксиданти, гарний настрій, здоровий сон вам точно забезпечений. Але протипоказаннями є індивідуальна непереносимість, також діабетики. Тут дуже високий вміст крохмалю, тому не рекомендовано для вас. Камені в жовчному міхурі і нирках, і запальні процеси в Ш К Т теж є протипоказаннями до цього продукту. Буряк дуже універсальний, дуже легкий продукт, який ми можемо усюди купити. Це марганець, це фолієва кислота, це клітковина, буряк для травлення, буряк для очей, буряк від хронічного запалення. Буряк класно детоксифікує, підтримує печінку, знижує оксидативний стрес. Ваша працездатність буде на висоті, когнітивні функції також. Не можна при хворобі нирок. Додавайте ці продукти у свій раціон, і восени ви будете з енергією і здоров'ям. Підписуйся на канал, щоб знати більше про харчування для здоров'я і довголіття.